Хочу ще розказати одну довгу історію. Це ця машина обійшлася, як кажуть, боком. По-перше, ціна цієї машини мені обійшлась моїй мамі за 85 тисяч з розтаможкою. Я розкажу, як ми поїхали знімати з обліку. Коли мені вже набридли ці брехні, знов я вірив, знов я вертався. І в один день я зібрав знову батька, мати, сказав, скільки можливо це. Давай, ну, поїдемо в МРЕО, переоформимо на мене машину. Ти поїдеш потім в банк, знімеш всі гроші, віддасиш мені. А потім, якщо це правда, то, що я взнав, то ми просто розійдемось, я скажу своїм, що най буде, я на себе візьму, що типу, я знайшов якусь другу, а щоб, ну, я не хотів скандалу. Як я їй це все розказав, вона мовчки сіла в машину, але перед цим побігла до хати, комусь передзвонила. Не знаю, вона. І вже доїжджаючи до Руської, до МРЕО, вона за хвилин за 5 сповзла по сидінню вниз, вся такі очі, типа їй погано, в неї серце почало боліти, давай на Фастівську. Ну, я перелякався, думаю, дійсно може щось погане таке. Приїхали ми на Фастівську, вона забігла в середину, сказала, не йди, я не хочу, щоб ти бачив, типа, от у мене серце, в мене там дуже погано себе почуваю. Хвилин за 10-15 вибіг хірург з медсестрою, мене до себе в кабінет пригласили і зробили зі мною дуже довгу бесіду. Розказували мені, ой, ваша жінка. Я ще тоді, хто, звідки вони могли знати, ми не були дружні.
Я вибачаюсь, який кабінет, на якому поверсі?
На шостому поверсі, даже, я не пам'ятаю, який номер кабінету, але я як потім встановив, хто це такий. І провели зі мною бесіду психологічну, типу, ой, ти маєш успокоїтись, все, ти ж приїхав з Америки ради того, щоб створити сім'ю. А бач, вона одною ногою на тому світі, в неї дуже тяжке становище, їй треба заспокоїти, треба багато ліків. І почали спочатку мені об'ясняти, що вона від тебе беременна, от ти приїхав з Америки, хотів дитину, і ось нарешті це трапилось, і ти хочеш її кинути, і за дурних балачок. І з довгою бесідою я сидів, у мене великі очі були, мені як розказували, що, мов, я довів її до такого стресу, може бути викидиш, вона може померти.
І після цього, як довго-довго зі мною балакали,
Як прізвище лікаря цього?
Я не знав, як прізвище, я не знав фамілію медсестри. Це десь через півроку. Я вже коли почав цю ситуацію встановлювати, я захотів знати, звідки це все пішло. Як я встановив, що на Фастівській нема гінекології, і хірург не має нічого спільного до серця, як вони мені розказували, що в неї серце на грані, типу, що вона має вмерти. Ну, ладно, насчет серця, ладно, там могла піти в другий кабінет і прийти до цього хірурга. Але насчет того, щоб встановити за 15 хвилин, що вона від мене беременна, і мені роз'ясняти так довго, які можуть бути последствия, як я потім взнаю, що гінекології взагалі немає на Фастівській. І через довгий час, кажу, через півроку, я взнаю, що дана, як психотерапевт, я не орієнтуюсь в медичних цих, вона тоді мені виписала рецепт, типу, треба заспокійливі в районі з цієї психушки получити на Мусорській.
Мусорського.
Там є тільки в одній аптеці то видають. Я без всякої уваги, звідки я міг знати, сів машину.
Це хто виписав вам ліки?
Це оце психотерапевт чи психіатр, ну не знаю.
На Фастівській?
Да, на Фастівській.
Прізвище ви теж не знаєте.
Я потім встановив, я спілкувався з одною людиною, яка дуже добре знає персонал Фастівський, коли об'яснив, що от вона виписала такий рецепт, вона каже, вона не має дозволу, але всі знають, що в неї є ця печатка. Тут теж її кришують хтось з висока, і вона всім за гроші виписує такі рецепти.
А які ліки виписали?
Ну, я вже не пам'ятаю, але факт того, що я потім згадав, що у Сафронелки вже вони були вдома. Вона мені об'ясняла, що це типа просто якесь заспокійливе, але потім, як я почав об'ясняти, що це коробочка і маленькі такі червоні таблеточки. Мені сказали, що це транквілізатор, іменно дуже сильної дії. І в той день, я коли приїхав на Мусорську, якраз за день до того поміняли зразок печаті, там треба було вже дві якихось печатки ставити, щоб отримати в аптеці ці ліки.
Ці ліки.
Да.
І тоді мені не видали ті ліки. Я не звернув на це уваги, бо я був в такому шоці, невже це я міг так довести, як так вийшло, чому? От вони як наполягали, що це ви винні, ви постійно її в напрузі, підозрюєте в чомусь. Я кажу, ну я не підозрюю, я спокійно казав. Якщо щось не те, просто поверни гроші, поверни машину, я собі поїду і навіть не буду згадувати про це. <clears throat> Також насчет цього хірурга, то теж через півроку я взнаю, що це є кум Чорноволюка. І вона, Сафронел, тоді, коли забігла типу, до хати, скоріш всього, вона передзвонила йому, попередила, що має приїхати зі мною і треба мені, грубо говоря, каже, лапші на вуха навішати. І після цього я забув, оце мене так гарно дали зрозуміти, що я винний в цьому всьому, треба вертатися до сім'ї, чекати дитину. Я знову повірив, знову ми повертаємося додому. Дома ми буквально там за півгодини поспілкувалися, все, я тебе не напрягаю, заспокійся, типа, більш не нервуйся, я навіть мови ніякі не буду вести, все. Типа, я дійсно повірив, що має бути дитина і ніяких стресів не треба. Ну, якщо вже до такого дійшло, ну, як вона мені, а ти хочеш мене з дитиною кинути. Поспілкувалися, і вона мені випалює, от ти не хотів дитини, я взяла за 700 гривень таблетку, от я її вже, типа, годину назад я її коротше, з'їла, і все. Вже моментально через годину-дві викидиш. Ну, мені казали, що є такі таблетки, що якщо завагітніла, але там є 3 таблетки. І як їх употребляють, то треба тільки під наглядом врача, лікарів.
Лікарі.
Бо, як я <laughs> виясняв, мені почали сміятися, як ти, каже, такий наївний, повірив, що з однією таблеткою бах і все немає. Якщо, каже, то 3 таблетки, і там, каже, такі ломки, людину просто, ну, жінку тіліпає, її аж викручує всю. Бо це дуже сильні таблетки, дійсно є, але 3, не одна. Ну, я знову таки повірив, знову вернувся.
А до речі, до цього десь за 2 місяці я один раз лише я на машині своїй поїхав до сестри, бо сестра завжди каже, як ти приїхав на БМВ, лиш Аліна їздить. А я кажу, та я лише просипаюся, вже її немає разом з машиною. Вона каже, як буде час, хоч приїдь, покажи ту машину. Моя сестра живе в Кіцманському районі. І я тоді сів за руль, бо знов ми такі були тоді оці сварки непонятні, бо як мені об'ясняли, ну, вже почали підкалювати. Каже, слухай, ти що привіз машину, щоб вона своїм коханцем каталася? Каже, ми тебе ні разу не бачили навіть збоку, а тут коханець за кермом, вона собі лишає у нього вдома машину, разом їздять куди треба. Я коли просто запитання дав, кажу, ти далі підтримуєш зв'язки, будь ласка, давай розійдемося. Да, на рахунок хірурга, це є Міша. Ну, мені багато чого почали розповідати про дану людину. Да, ця людина лише працює не від Фастівської, мені сказали, він орендує цей офіс, і якщо якісь робить, то приватні операції. І Сафронел іменно лежала в цій палата дуже гарненька, така, як мені сказали, десь приблизно до $300 треба заплатити, від 100 до 300, в залежності від персони. І оце, типа, за весь час я не бачив, щоб там її теж треба було звернути на це увагу, як в неї серце, чому вона не приймала якісь ліки на рахунок серця. Я не медик, але не знаю, чому я не звернув на це увагу. Вона собі спокійно лежала, як потім я з'ясував, у неї була бесіда зі своєю мамою. Що треба, каже, з цим бараном ще зробити, бо якщо зараз він піде, він забере машину і забере гроші. І до неї постійно з консультаціями приходить її коханець Карпмарін, це можна вияснити. Мені навіть сказала, каже, ти такий баран, каже, ти виходив, а він стояв буквально на тому ж самому поверху, чекав, коли ти підеш. Бо ти там годину-дві, вона казала, о, я втомилася, щоб я йшов додому. Ну, я до слів вже не пам'ятаю тих слів. Ну, як мені розказав, у мене волос дибом тоді ставав, що в якому жахливому вона стані. А головне, якому В важкому стані, кажу, якщо я не встиг вийти в коридор, а вона з мамою тоді була, оце на флешці була і ця запис її розмови з мамою. Але флешка та пропала. І як вона, кажу, я чути мої кроки, я відійшов буквально на 10-20 метрів, і вона почала сміятися, тут вона вмирає, я відійшов, вона зразу сміється, каже, що ще цьому барану, каже, як його, каже, як вона дослівно сказала, всі казали, що баба сільська дурна, а як я зробила американців, вокруг пальця обвела. Добрі лікарі провели зі мною гарну бесіду, розказали, яка я жахлива людина, що я її довів майже до смерті, і ти ж приїхав, щоб створити сім'ю, щоб була дитина, і тут ти хочеш її кинути з дитиною і піти геть, типа, щоб розказували мені, яка вона добра, що от така Ліночка, от як вона переживає, що ви її кинете. За 2 місяці до того, як я був за кермом БМВ, єдиний раз, я поїхав до сестри і поїхав селами. Коли я повернувся, бо вона подзвонила моїй мамі, розказала, що я який поганий, хочу її кинути, що я п'ю, що я зараз машину розіб'ю, що я такий. Ну, мама мені тоді була на її боці, вона їй вірила. І я повернувся. І я коли прийшов, вона: ой, все нормально, все, типа, більш не слухай нікого. І це вже під вечір було, почало темніти. І тут я дивлюся в вікно, під'їжджає машина ГАІ, ДПСників. Вибігають двоє, збирають двір. Я думаю, що таке, що сталося? Вона каже, ой, іди розберись, що там, що трапилось. Я коли вийшов, але добре, що я швидше вибіг, це я як зараз згадую, бо вони дуже рвались до машини. Я підійшов, кажу, чекайте, що трапилось? Каже, от червоне БМВ, ви Петченко Микола Миколайович? Кажу, я. Каже, от в районі Мамаївців була збита людина і БМВ скрилося. Типа, маємо підозру, що це ви. Я тоді, от зараз я розумію, як вони могли знати мою фамілію, бо машину, я ж тоді зареєстрована була на її фамілію. Якщо вони номер, да, якщо вони пробили номера, то я там взагалі в Петрівцях ніде не світився.
На Сафронел, так?
Як фамілію, ім'я знати?
Що вони підбігли, зразу запитали мою фамілію. А я кажу: чекайте, які Мамаївці? Зараз я це розумію. Вона ж то думала, що я поїхав до сестри через Мамаївці.
Даїшники чиї були?
А це були, вони не показали ніякого удостоверення.
Сторожинецькі?
Вони, типа, ми прийшли тут.
Ні прізвищ, нічого ніякого.
Да, вони забігли моментально. Кажуть, от нам треба вияснити, от, чи є спереду машина має бути побита. Ну, типа, кров. Я такий весь здивований був. Кажу, але перше, що треба було подумати, як вони могли мою фамілію знати. Кажу, бо машина не на мені була. І я навіть прописаний в тому домі з нею не був. Вона мене приписала до батьків своїх. І я кажу, а які Мамаївці? Зараз до мене дійшло теж. Вона ж думала, що я поїхав через Мамаївці до сестри. Вона ж думала, що я селами поїду. А я кажу, хлопці, яка кров? Кого збили? Про що ви бесіду маєте? Вот у нас є свідки, іменно ви за рулем, іменно червоне BMW X5. Я кажу, я не думаю, що багато червоних BMW. І не думаю, що в кожному я сижу. І потім я з'ясовую, це вже набагато пізніше, просто в бесіді з одною людиною, я розказую, що отакий випадок був. Мені кажуть, та ми знаємо цього товариша даїшника.
Даїшники.
Це той даїшник, коли вони провозять контрабанду, супроводжує їх.
Прізвище нема.
Прізвище я не пам'ятаю, але пам'ятаю його, як то, портрет. Мені казали прізвище, якщо треба, я знайду. Но всі знають, що він іменно супроводжує контрабандистів, коли треба. Також БМВ ще й приймало участь, як мені зараз розказали це, її чоловік знайшов собі другу дівчину, хотів поженитися. Сафронелка і для цього використала всі свої шахрайські можливості. Це переоділа свого двоюродного брата Діму Мардаря, артиста, дала йому в руки iPhone 4, який в мене видурила. Посадила в БМВ, і він гарно під'їхав до цієї подружки, запросив на каву. В цей час Сафронел подзвонила чоловіку, каже, ну що, ти там вкалуєш, а тут твоя подруга обізвала її гарними словами, каже, от з крутим пацаном відпочиває. І він з нею розбігся.